Засідання міської інвестиційної ради провели у Павлограді. На ньому схвалили перелік проєктів, що планують реалізувати у громаді у дві тисячі двадцять шостому році за рахунок бюджетних та інвестиційних коштів.
Структурні підрозділи міської ради та комунальні підприємства і установи подавали свої проекти в межах пріоритетних напрямків середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Павлоградської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, який ми затвердили на минулому засіданні. Розгляд та схвалення єдиного проєктного портфелю дасть можливість спрямувати кошти місцевого бюджету та залучити інші кошти з інших бюджетів для реалізації цих проєктів.
До єдиного проєктного портфеля включили двадцять дві ініціативи. Серед них три у сфері освіти, по дві у житлово-комунальному господарстві, охороні здоров'я та транспорті, одинадцять у сфері муніципальної інфраструктури та одна у спорті.
Дані проекти повністю співпадають із нашими секторальними напрямками. Проведена секторальна оцінка відповідальними за сектори, а також проведена експертна оцінка відповідальними структурами, де зазначено висновок, рекомендовано включення до єдиного проектного портфелю.
Деякі проєкти ще готують, для них розробляють проєктно-кошторисну документацію, тому назви і суми можуть змінюватись під час роботи. Після обговорення члени інвестиційної ради одноголосно підтримали перелік проєктів, зазначивши, що вони важливі для розвитку громади та залучення нових інвестицій. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.